Стосовно цієї добудови Хмельницької АЕС, цих двох блоків, яку так вчепилися у міністерстві, там же є відповідний законопроект, і принаймні позавчора Наталя Піпа казала, що слуги шукали голоси під цей законопроект. Яка його доля?
А ну от, власне, шукають голоси, тому що навіть багато слуг так дуже обережно ставляться до цього, мабуть, уже починають задумуватись, що, як казав класик, за це все ще треба буде і відповідати. Тому вони самі навіть декілька слуг в запитаннях тролили свого міністра в тому сенсі, що а який ви закладаєте рівень корупції в цей весь проект? Ну, на що була така якась дуже незрозуміла відповідь про те, ну ми складемо наглядову раду, мовляв, мабуть, вона і визначить, так вже від себе додаю, мабуть, вона і визначить їм норму корупції. Тому шукають голоси, шукають різні власне аргументи, і, можливо, одним із аргументів буде те, що було проголосовано в Раді вчора. Там був цілий законопроект щодо зміни до бюджетної системи, і серед іншого там заклали розподіл 25 мільярдів гривень на так звані інвестиційні проекти в регіонах. І закладається така обґрунтована підозра, що через погодження різним народним депутатам від «Слуги народу» і різних інших лояльних фракцій, якихось проєктів і проєктиків на місцях, і будуть збиратися лояльні голоси. Бо дуже вже хочеться владі цей проект отримати. От просто нестримне бажання спостерігаємо на це.
А де вони, добре, як офіційно коментує міністерство, вони будуть брати кошти на будівництво цих двох блоків?
Вони чи то кредит зібралися брати, чи то вони тепер розказують у нас вже, щоб ви розуміли, рекордні перевищення залишків коштів на всіх рахунках з попереднього року. Тобто армія у нас недофінансована, соціальні програми практично лежать на землі, а у нас уряд звітується, що вони 100 мільярдів гривень загалом на казначейського рахунку, більше 100 мільярдів гривень у них валютних залишків. Ну, тобто партнери були досить щедрими минулого року, і за тими програмами, які вже є, притік коштів в Україну не мав би зупинитися. І все питання, власне, не в тому, що, як завжди, нема грошей, а в тому, як ними розпорядитися. Але тут просто руки загребущі, перепрошую, і величезне бажання 25 мільярдів гривень пустити от на абсолютно цей непродуманий і корупційний проект. Нам розповідають про те, наскільки важлива ядерна енергетика, ну та вона важлива, але точно не в формі закупівлі російських, по суті, своїх реакторів, які будуть добудовані через корупційні схеми через кілька років, А електроенергія нам потрібна не те, що сьогодні, а вчора. Тому цей проект ані вирішує нагальної енергетичної потреби, ані не є достатньо прозорим і ефективним для того, щоб на нього витрачали зараз величезні кошти, мільярди коштів платників податків, чи, якщо вони захочуть взяти з міжнародної допомоги, то міжнародних донорів, а якщо вони хочуть взяти під це кредит, так ще і наші діти мали би цей кредит виплачувати. Тобто, куди не кинь, цей проект виглядає абсолютно безперспективним. Знов-таки, навіть більшість слуг поки що висловлює скепсис щодо нього, ну, але, як бачимо, влада шукає аргументи.
А як бути тоді з міжнародними партнерами? Тому що, ну, по-перше, в умовах енергетичної кризи і ризику ракетних ударів, ну, тобто будувати об'єкт генерації, який запрацює в кращому випадку за кілька років, це трохи, ну, нема сенсу в цьому. А по-друге, у нас же ж, ми ж будуємо децентралізовану систему, щоб її не так просто було уразити, а якось без там, ніхто не проти атомної електроенергії, але це ж буде прям, ну, централізований об'єкт, і це ж теж ніби якби суперечить тому, що ми...
Я вам більше скажу, оскільки це будівництво, ну, росіяни так намагаються під тиском інших ядерних держав, намагаються поки уникати атаки безпосередньо на працюючі ядерні об'єкти, та вони намагаються вибити трансформатори, вони намагаються перебити постачання електроенергії до споживачів атомних станцій, таке інше. Але ж ніхто не гарантує, що сам об'єкт будівництва, де поки що не працюють реактори, що вони не будуть завдавати, власне, створювати небезпеку для них. А ще я вам скажу, що ваша тезка, яка є, власне, послом Євросоюзу, да, головою місії, пані Матернова, вона сказала в інтерв'ю, що це, звичайно, суверенне право України, що і як будувати, але Європейський Союз і його відповідні програми не планують підтримки такого проекту. Тому складно передбачити, щоб на це знайшлися донорські кошти, щоб на це було дано добро, щоб ці безповоротна допомога на це витрачалася. Очікувати подібну допомогу від американців було би щонайменше дивно, тому що є співпраця вже більше 10 років з компанією Westinghouse, і ну, виходить так, що ми фактично альтернативу їм намагаємось тут побудувати, взявши старі, в лапках, добрі радянські технології. Тому, ну, залишається дуже велике питання, де вони це братимуть. На комерційному ринку, да, під які умови, під які відсотки, хто як віддаватиме. Ну, але ми бачимо, владу це не дуже цікаво.
Так тут ще, Ростиславе, яка колізія виходить, нами самими створена. У нас президент ще в 23-му році просив партнерів запровадити санкції проти Росатому. І от ми просимо ці санкції проти Росатому, а самі купуємо, виходить, ці реактори. Це, ну, як ніби ми ні говоримо, але головою так трусимо. Ну, трохи не сходиться.
Ну, якось так, да? Ну, тут може такий трошки плоский жарт про те, що може воно у болгар навчилося, що вони ці жести якось роблять в протилежних випадках, та? А коли так означає хитання головою, а не кивання. Але якщо жарти відсунути, то ну, вони починають розповідати, що це не російські, а болгарські реактори і таке інше. Але партнери дуже чітко розуміють і про технології, і про походження цих реакторів, і ви абсолютно правильно кажете про те, що ми з одного боку закликаємо партнерів накладати санкції, а з іншого боку, і, до речі, уникати отаких от хитрощів, коли, наприклад, нафта
Так ми ж просимо закон про криміналізацію обходу санкційного тиску, про те, що не можна через фірми прокладки, через треті країни, все це заводити, і виходить, ну, самі так робимо.
Вот, ні, я про це мова, коли нафта називається угорською, коли реактори називаються болгарськими, да, коли там певні комплектуючі називаються турецькими, ми закликаємо, Христом Богом просимо ці схеми долати, ламати і карати, ну а самі фактично в цю ж схему граємо. Це абсолютно неприпустимо на наш погляд, і далі будемо з цим проектом боротися.